Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися дуже цікавим інструментом, зробленим власними руками. Такого ви ще точно не бачили. Це міні-станок для різки пінопласту. Його особливості: він може різати пінопласт просто навпіл і може зробити меншу товщину, якщо вам це потрібно. Він не займає багато місця, легкий та зручний у використанні. Давайте поглянемо на його конструкцію ближче і продемонструю його в роботі. Конструкція доволі проста, але дуже цікава. Все виконано із звичайного дерева товщиною двадцять на сорок міліметрів. Все, що було вдома, те і використовував. Ось так воно все виглядає ближче. Зараз все розповім. Ось ця частина у нас нерухома, вона прикручена і приклеєна. А ось ця частина у нас рухома за рахунок ось таких пропилів. І ми можемо регулювати. Наприклад, нам потрібно виставити три сантиметри. Виставляємо три сантиметри, закручуємо гайки і розрізаємо пінопласт по всій площині. Наклеєні ось такі лінійки для зручності. Вони дуже допомагають. І якось ось так. Зараз розверну на інший бік і покажу, як там все влаштовано. Ось так виглядає інструмент з іншого боку. Все дуже просто та зрозуміло. Два контакти від блока живлення. Про блок живлення я трішки розповім пізніше. Далі йде дріт два з половиною квадрати. Він врізаний в дерево і підходить до першої клеми ніхромової нитки. Товщина нитки нуль цілих чотири десятих міліметра. З іншого боку у нас є пружинка, яка робить натяжку. І також можна підтягнути ще ось такими гайками. Все дуже зручно. Ось ця клема взагалі взята з якоїсь старої розетки. І також вона підходить до клеми. І в нас ланцюг замкнутий. І якось так. Електрична частина складається з блоку живлення від старого комп'ютера, але він дещо перероблений з дванадцяти вольтів на двадцять чотири вольти. По суті, в стандартному блоці вже існує не тільки дванадцять, а й двадцять чотири вольти. Але потрібно підсилити мінусову доріжку заміною діодів, щоб було можливо знімати великий струм. Схеми переробки є в інтернеті, в Ютубі і будь-де. Якщо використовувати стандартний блок на дванадцять вольт, воно буде працювати, але не так швидко, тому краще попрацювати і зробити двадцять чотири вольти. Там нічого складного немає. Ну а тепер давайте демонстрація роботи інструменту. Товщина пінопласту сто міліметрів. Виставляємо три сантиметри і відрізаємо. Вмикаємо кнопку живлення.
І вперед. Спробуємо відрізати один сантиметр. І також можна просто розрізати пінопласт по потрібній нам розмітці. Раз. Раз. Ну, все, що забажаєте. Інструмент універсальний.
Ну, ви все бачили, інструмент доволі непогано працює. Ось такою простою конструкцією я з вами поділився. А ви підпишіться на канал та поставте вподобайку. Всім бажаю добра, творіть, майструйте, до нових відео.